Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні хочу поговорити з вами про таку тему, як вода. Вода – це важливо, вода – це запорука життя. І знову ж таки на початку відео буду наголошувати на тому, що я пропагандую використовування на одну добу, на одну людину 3 літри води. Це обов'язково, це якщо тільки пити. І маю я отакий от фільтр для води. У мене там питали, користуюся постійно, користуюся кожен день. Такий Sawyer, якщо мені пам'ять не зраджує, саме так він, здається, називається. Маємо з одного боку різьбу, маємо отаку от стрілочку, куди воно фільтрує. Маємо трубочку, трубочка вдягається от сюди. Сюди ми закручуємо нашу пляшечку. І отакий шприц ми використовуємо для того, щоб цей фільтр почистити. Фільтрує він досить непогано, працює, перевірено, перевірено не один раз. Знову ж таки, не всім то треба, не всі тим користуються. Але от такий от 60 грамів, необ'ємний, невеликий, от такий от фільтр у мене на EDC. Знову ж таки, не всі тим користуються, не всі знають, як то працює, не всі знають, для чого то. Далі, маю тут таку кишеньку, в цій кишенці завжди чергує акватабс. Теж не всі знають, не всі розуміють. Отакі от пігулочки, акватабси, вони завжди знаходяться в мене у флязі. Фляга на зиму взагалі must have. Хочу замінити, знову ж таки, там питали, замовив, поки що ще не прийшов. Підстаканник тут алюмінієвий. Я хочу підстаканник з нержавійки, алюміній вбиває наші зуби, алюміній погано впливає на наше здоров'я. Є такі від якоїсь американської фірми, тут от напишу внизу назву цієї фірми, є від Helikon, є від Miltec, в нержавійці. Бажано би такий підстаканник таки мати в нержавійці. Ну, це моя суб'єктивна думка. Я наївся з алюмінієвого посуду досить багато. Знову ж таки, там наші армійські котілки, наші армійські фляги, алюміній вбиває зуби. Алюміній погано впливає на наше здоров'я. На літо, коли вже перестає морозити, коли не відбувається морозів, я використовую от таку от штуку. Це гідратор. В гідраторі є от така от соска. Тут 3 літри води в нього поміщається, з нього можна помитися, його можна зручно набрати, його можна зручно носити. Носити можна в такій от штуці, комусь це більше заходить. Я ношу, отут от вставляю, як виглядає штурмова панель. Гідратор дістається з цього от рюкзака.
Розміщається в штурмовій панелі і використовується разом зі штурмовою панеллю. Можна використовувати от в такій штуці. Знову ж таки, комусь подобається більше в ньому носити, комусь подобається більше носити, ну, в цій штурмовій панелі. Досить крута соска. Можемо там, якщо її затиснути, навіть помитися з того гідратора. Загалом must have, набагато ліпше, ніж якісь фляги на літо. На зимку не раджу, бо замерзає, вода тут замерзне, зіпсуєте гідратор. Наливати туди щось інше, окрім води, я би не радив. Саме через особливість матеріалу гідратора. У мене старенький гідратор, вже декілька там, майже десятків років він використовується. Загалом, зараз я вам покажу медузу. Медуза – це саме тіло так називаємого гідратора. Отак воно виглядає. Тут знаходиться, в самому низу знаходиться шланг для води. Досить крута штука, досить круто працює. Ну, взагалі, must have, всім рекомендую. Зараз почнеться літо. Влітку нам потрібна ще от така от штука. Досить крута, досить часто користуюся. Знову ж таки, це щось на кшталт гідратора з чорним покриттям, але це польовий душ. Маємо змогу підвісити, маємо змогу отут відкрити кран і помитися так, як треба. Знову ж таки, кому цікаво, кому то потрібно, працює, ну, взагалі must have, на багатьох позиціях використовується. Досить крута штука. Знову ж таки, на зимку не рекомендую, якщо це буде десь в польових умовах. Якщо це будуть якісь нормальні умови, то можна повісити навіть десь в бліндажах і використовувати це відповідно як польовий душ, тобто помитися, десь може щось попрати, 20 літрів води, нагрівається воно на протязі дня і можемо то все використовувати. Знову ж таки, це кому треба, кому то не треба. Ну, я ділюся власним досвідом, я ділюся власними якимись пристосуваннями до польового життя. Тому сьогодні таке відео. Пам'ятайте, що вода важлива. Під час активної фази ведення бойових дій пити хочеться постійно, не так хочеться їсти, як хочеться пити. Це відбувається через те, що виділяється адреналін, і пити хочеться постійно. Тому я рекомендую використовувати хоча б 3 літри води на одну людину, на одного військовослужбовця, який буде виконувати бойові задачі. Знову ж таки, рекомендую використовувати якісь фільтруючі, так, фільтруючі, це, наприклад, той самий фільтр, бо не завжди буде змога у ваших побратимів, у ваших ну, командирів забезпечити вас водою, і тому фільтри мають місце, мають сенс, або ті ж самі акватабси.
Вони мають сенс в використанні, коли не завжди є змога підвести. Ну, наскільки я знаю, в Збройних силах видається бутильована вода, тобто в таких фляжках. Комусь подобається використовувати пластикову фляжку, теж немає нічого в тому такого. Я знаю, що дрончики використовують навіть фляжки 0,5 коли, або 0,75, коли треба доставити на ті позиції, які, ну, тимчасово відрізані, так, які дорога до яких знаходиться під вогневим контролем. Тоді дрончики скидують, ну, відповідно, дронами, відповідно скидують цю водичку хлопцям. Запас води, ну, така дуже потрібна штука, завжди ви мусите мати змогу її відфільтрувати, ви мусите мати змогу її очистити, бо бувають різні ситуації, тому досить важливо. Знову ж таки, фільтр для води може бути будь-який. Головна перевага цього фільтра 60 грамів, невеликі об'єми, закинули навіть в кишеню і маєте, як то кажуть, річ. Таблетки Акватабса будуть ще менші, але після них, ну, взагалі вся хімія, вона досить сильно б'є по нашому здоров'ю. І я би радив, ну, таки кип'ятити воду, яку ви будете фільтрувати таблетками Акватабс. Таке в мене сьогодні відео, такі мої напрацювання в системі води. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.